Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, той, хто спостерігає за мною, мог бачити чи міг бачити, як ми працювали по люцерні. Да? Ми люцерну виорали. Звісно, ідеал тим цінний, що він недосяжний. Трошечки є, бачите, ось на краях трошечки є там якийсь бур'ян. Поле закатано і чекає, щоб Боженька благословив дощами. Бо історія така, що дощів немає. Уже місяць і один день. Місяць і один день. сімнадцятого червня у нас був останній двадцять міліметрів дощ. Після того Боженька виключив воду і включив світло. Ось бачите, невеличкі такі огріхи якісь є, да? Там, де, можливо, менше були, трошки огрішки є. Але по факту, колеги, дивіться, грудочка прикатана, грудочки, грудочка мінімальна, да? По великому рахунку. Береш і сієш. Якщо ви надумали сіяти ріпак, колеги, це один процес, це я не знаю як, це все повинні ви робити комплексно, як я вам показую завжди. Інакше будуть проблеми, колеги. Будуть проблеми. І щоб проблем не було, робіть це комплексно. Тут, наприклад, на цьому полі буде культивація і посів, розумієте? От до чого ми стремимося. І саме головне, колеги, і Віталій не дасть брехати, де він там ззаді стоїть, що головне для вас, щоб ви не втрачали кошти. Іти з нами на агросупровід на рік, колеги. Повірте, ми говоримо про смішні гроші, коли ми говоримо про рік. Рік, коли ми з вами поруч, коли ми приїжджаємо, рекомендуємо, робимо ваш, ваш, фу, блін, вибачте, робимо, а, робимо бюджет, рахуємо те, що ви отримували, і те, що будете, можливо, отримувати з нами. Так, ми, хтось сьогодні, там один колега каже, а ви гарантуєте мені врожай? Яку ви мені гарантуєте врожай? Як я можу порекомендувати, гарантувати врожай, коли, наприклад, у нас місяць тридцять п'ять і вище, розумієте? Що я можу рекомендувати, що я можу гарантувати в цьому світі? Але я точно знаю, що з нами витратна частина у вас значно зменшиться, ви будете більш ефективні, ви будете більш круті, і ви будете бачити, як ми працюємо, тому що своїм партнерам ми відкриваємо всі карти. Ну, а, а так, але взагалі.
І, друзі, на, на рахунок шкідників, дивіться, оранка і падали, пшениця, яка залишається, падалиці, у вас немає після оранки. У вас шкідники, та сама совка менше буде пошкоджувати ваш ріпак. Це один із елементів.
Да. Наче все фігня, а от оранка вирішує багато питань. Так що тримайтесь, успіхів вам!